Я вам можу тільки чуть-чуть підказати. Його звати Ілюша. Ілля. Ні, це не отець Ілля. Але успіхів! Все, шукаємо його і обмінюємо ваші фішки на подарунки. Добре? А зараз слухаємо хор. Оплески.
Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній своїй батьківщині, де все мені радо, ліси, садки, озера, річки і глибокі ставки, лани неосяжні, гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки знання нас дітей просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, зі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю,
Дай доброго світу, щастя, дай Боже народу нам многая, многая літа.